Вже від січня всі медзаклади Рівненщини зможуть офіційно брати кошти в пацієнтів. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської облдержадміністрації Олег Вівсяник. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, вже на початку січня було проанонсовано про те, що в медзакладах Рівненщини будуть платні послуги. От, власне, розкажіть, які послуги вже стануть платними?
Так, дійсно, постановою Кабінету міністрів з першого січня визнано порядок отримання коштів за платні послуги, які можуть надаватися закладами охорони здоров'я. Відповідно до цього, заклади охорони здоров'я затверджують платні, перелік платних послуг, визначають відповідно до компетенції та в межах норм чинного законодавства обчислення цих послуг, і такі послуги можуть надаватися у всіх лікувально-профілактичних закладів комунальної форми власності, про які ми зараз говоримо і які я як департамент можу представляти сьогодні для вас.
Чи можемо ми говорити, що, наприклад, якісь послуги вони були безкоштовними, а от, власне, із січня вони вже можуть стати платними?
Сьогодні ми чітко повинні зрозуміти, що всі послуги, які гарантуються програмою медичних гарантій, як і було до цього, вони залишаються безоплатними. В першу чергу це те, що прописано і що оплачується програмою медичних гарантій через Національну службу здоров'я. Обов'язково хочу наголосити, що це є первинна медична допомога, екстрена медична допомога, а також послуги, які надаються за без направлення у випадку екстрених випадків, в тому числі це лікарями-акушер-гінекологами, лікарями-наркологами, лікарями-психіатрами, лікарями-фтизіатрами та лікарями-педіатрами для хронічних пацієнтів, якщо такі перебувають на обліку, а також стоматологічні послуги, у яких не передбачено лікування, а власне профілактика, догляд за, гігієнічний догляд за порожниною, ротовою порожниною, а також ортодонтичні послуги для діток до вісімнадцяти років. Це гарантує програма медичних гарантій.
А якщо говорити про те, що вже офіційно стане платним, то за що потрібно буде доплачувати?
Офіційно може стати платним, і лікувально-профілактичні заклади можуть брати, як ви зазначили, кошти офіційно. Ця послуга може бути оплачена пацієнтом і лише у безготівковому розрахунку за такі послуги. Якщо пацієнт звертається без направлення до сімейного лікаря, крім, без направлення сімейного лікаря до спеціалізованої медичної допомоги, крім тих, що я зазначив, це акушерсько-гінекологічні послуги, нарколога, психіатра, педіатра, фтизіатра і стоматолога, крім лікування. Також ці послуги можуть надаватися лікувально-профілактичними закладами у разі укладання договірних Договірних умов надання медичної допомоги між певними юридичними особами та лікувально-профілактичними закладами. Також ці послуги можуть бути платними у закладах охорони здоров'я, які мають відомчий характер, і надавати платні послуги для пацієнтів, які не входять до відомчого контингенту. Скажімо, це силові структури, які мають свої лікувально-профілактичні заклади і обслуговують пацієнтів відомчого контингенту. А якщо ми з вами не входимо до відомчого контингенту, образно говорячи, і хочемо звернутися до такого лікувально-профілактичного закладу, то така послуга може бути платною. Також хочу наголосити, що платною може бути за вимогою пацієнта надання медичної допомоги вдома, крім екстреної медичної допомоги. Також така послуга може бути у разі самостійного вибору лікаря, надання персоналізованих послуг, а також якщо пацієнт може забажати якихось певних комфортніших умов перебування у лікувально-профілактичних закладах, якщо такі умови заклад може забезпечити.
І якщо, наприклад, ми говоримо про те, ем, без звернення до сімейного лікаря, так, ми хочемо піти до якогось вузькопрофільного лікаря, то ми повинні за це доплачувати, так?
Якщо це за бажанням пацієнта, а на думку сімейного лікаря він може з цією проблемою сам справитися і він не потребує консультації вузького спеціаліста або не потребує для продовження лікування стаціонарного лікування для певного пацієнта, і сімейний лікар сам організовує процес лікування, то за вимогою пацієнта, якщо пацієнт звертається без направлення сімейного лікаря, крім тих випадків, які я зазначив, така послуга може бути надана у лікувально-профілактичному закладі платною.
Ви зазначали про те, що оплата цих послуг повинна бути безготівковою. Як взагалі лише безготівковою?
Лише безготівково.
От, власне, як буде це все запроваджуватися, як буде ця система працювати?
Тобто лікувально-профілактичний заклад, маючи хороший менеджмент і маючи на бажання покращити своє фінансове становище і чітко упорядкувати потік пацієнтів, забезпечити заробіток, бо це дозволено, це офіційний заробіток для лікувально-профілактичного закладу, і не тільки для закладу, а й для певного переліку фахівців. Він повинен, керівник повинен зробити цю послугу доступною, тобто мають стояти термінали, мають працювати фінансово-економічна служба, мають бути доступні рахунки для пацієнта, яким чином і як він може зробити цю послугу, оплат, оплатити.
Але це організовує заклад, так?
Однозначно, це, це питання, це не є обов'язковою вимогою, але для заклад має право це робити офіційно і, власне, для того, щоб покращити своє фінансове становище або збільшити спектр послуг, які не оплачуються Національною службою здоров'я, а можуть надавати в лікувально-профілактичному закладі за е, плату пацієнтів або, скажімо, як я вже казав, за договорами, або від страхових компаній. Е, власне, ця послуга зараз доступна, і керівник закладу повинен керуватися зараз якнайкраще позиціями, які передбачені законодавством, і заробляти дозволеним шляхом кошти для лікувально-профілактичного закладу.
А якщо говорити про вартість цих послуг, хто буде встановлювати ціну?
Лікувально-профілактичний заклад розробляє е, такі установа, підприємство, розробляють перелік таких послуг. Однозначно вони погоджуються із власником закладу охорони здоров'я або установи, або підприємства. Це затверджується відповідним рішенням, відповідно до тої калькуляції, який це заклад, якого рівня, чи це заклад позамережевий, чи це заклад мережевий, кластерний, надкластерний, кількість спеціалістів, яке використовується обладнання, скільки ця послуга може коштувати, від цього складається тарифікація, подається на відповідну комісію чи місцевої ради і розглядається комісією і затверджується у встановленому порядку.
Але ці, ця ціна може відрізнятися от там в одному закладі, в іншому, наприклад, там в приватному, відповідно, в державній лікарні, так?
Звісно. Звісно, але для того, щоб мати можливість отримувати кошти і, як кажу, я наголошую, заробляти для закладу охорони здоров'я фінансову незалежність, ця послуга повинна бути не тільки якісною, але й конкурентоспроможною.
А чи буде якийсь контроль за цінами? Бо, можливо, там певні заклади, мож, ну не знаю, чи це допустимо там між собою домовитись, так, напевно, послугу там поставити таку ціну, а там, наприклад, для пацієнта вона буде не дуже там чи під'ємною, чи там захмарною, можна сказати. Чи буде контроль за цим?
Знову ж, знову ж таки, я хотів наголосити, що всі послуги, які потрібні для пацієнта в межах програми гарантій, програми медичних гарантій через Національну службу здоров'я оплачуються Національною службою здоров'я. Це додаткові послуги, які може, за бажанням пацієнта, можуть бути надані лікувально-профілактичним закладом. У нас в державі є чітка система контролю якості надання медичних послуг, а також контролю ціноутворення, а також і використання таких коштів. Тому я думаю, що ця функція чітко в нашій державі розділена і однозначно вона буде контролюватися. Щодо е- сторони департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я, то на департамент покладена функція якості надання медичної допомоги, і в цьому аспекті вона однозначно буде контролюватися.
Як люди можуть знати, які послуги в закладі платні, а які безоплатні?
Всі послуги, які надаються в межах програми медичних гарантій, надаються безоплатно. І ця вся інформація є на офіційних інформаційних джерелах закладу, підприємства, установи охорони здоров'я. Також, якщо заклад має на меті, знову ж таки, покращити свою фінансову спроможність, збільшити потік пацієнтів за рахунок платних послуг, ця інформація також обов'язково має бути розміщена на офіційних інформаційних джерелах закладу охорони здоров'я. Це ми наголошуємо тут і перелік, І ціна.
Ем... Про те, що ці там послуги вони були платними, неофіційно вони і були платними, в принципі, так можна. Зараз роблять цей весь процес більше таким офіційним. От, власне, що це дає для закладу окремо і окремо для пацієнтів?
Однозначно, це прозорість надання медичної допомоги, послуги. Це вільний доступ пацієнта, ще більш вільний доступ пацієнта до медичної послуги. Скажімо, якщо по програмі медичних гарантій та чи інша послуга, зараз ми дуже багато говоримо про високоспеціалізовані дороговартісні обстеження, скажімо, магнітно-резонансна томографія, Ем Ер Те, комп'ютерна томографія, Ка Те, то при певних діагнозах Національною службою здоров'я така послуга оплачується чи то раз, хочу наголосити, не при невідкладних станах, а при хронічних захворюваннях, при плановому лікуванні, чи то один раз на рік, чи то один раз на три роки, чи то один раз на п'ять років. Але пацієнт, який турбується за своє здоров'я, і він хоче мати чітку картину щодо перебігу тих чи інших захворювань за власні кошти або за кошти по договору, який буде оплачувати підприємство чи організація, в якій він працює, чи то страхова компанія, яка є в нашій державі і не заборонена для функціонування, може пройти такі додаткові обстеження не за кошти ен ес зе у, скажімо так. За нього може заплатити або пацієнт, або ці установи, структури, організації, страхові компанії, які я тільки що вам перерахував.
Про цю реформу говорилося так і раніше, але, власне, вона вступила в дію, можна так сказати, із першого січня. Чи готові заклади Рівненщини до таких нововведень?
Так, платні послуги, вони надавалися і були спроби різних підприємств, установ, закладів охорони здоров'я в законному руслі їх легалізувати, зробити їх правильними, чіткими, доступними. А сьогодні ми маємо усе законодавче підґрунтя для того, і щоб їх розрахувати, висвітлити і отримувати за це реальну плату від незаборонених джерел, крім Національної служби здоров'я. І заклади охорони здоров'я повинні вступити в цей процес і бути готовими для, для надання таких послуг. Це не є обов'язковою вимогою, але знову ж таки для розвитку закладу це є один із інструментів, які дозволять якісно працювати.
То це не будуть всі заклади так перевірятися, чи в, в них от це все запроваджено?
На нашу думку, і мені як директору департаменту покладена функція довести до відома кожного керівника закладу охорони здоров'я якнайшвидше визначити той перелік послуг, які можуть надаватися в закладі установи підприємстві охорони здоров'я на платній основі, відповідно по безготівковому розрахунку і до тих показників, які передбачаються постановою Кабінету міністрів. Отже, ми, звичайно, будемо мати право ставити запитання до керівника закладу охорони здоров'я, який тою чи іншою мірою не введе такі послуги або мати, матиме проблеми з фінансовою спроможністю лікувально-профілактичного закладу. Ми будемо звертати на це увагу і стимулювати керівників закладів охорони здоров'я підприємств для того, щоб ці послуги були введені. В свою чергу, максимально будемо проводити і надавати ті необхідні правові консультації і ті необхідні консультації зі сторони забезпечення медичної послуги, які можуть платні послуги працювати у кожному лікувально-профілактичному закладі комунальної власності, в залежності від його структури, від його розміщення, скажімо, чи це вторинна спеціалізована медична допомога. І найголовніше, щоб ця послуга була найбільш доступною для нашого населення.
Ви спілкувалися із керівниками медзакладів, от, власне, в, в них є якісь, можливо, побоювання перед таким запровадженням таких нововведень? Чи ні?
Однозначно, кожне нововведення, особливо коли це стосується фінансової складової, воно є дещо складним, бо для того, щоб забезпечити безпечність, прозорість, фінансову, фінансово-економічну стабільність, а в тому числі дотримання чіткого законодавства, ми і непорушення законів, вони для тих, хто буде першочергово проходити такі моменти створення платних послуг, є насторога про те, що може бути якісь несвідомі порушення, тому ми повинні чітко, як департамент, надати всі необхідні пояснення для закладу охорони здоров'я і убезпечити їх фінансову, економічну і правову гарантію.
Чи, можливо, із цим нововведенням пов'язані ще якісь зміни, які потрібно очікувати чи медзакладам, чи пацієнтам?
Однозначно, заклад стає на сторону багатопрофільного фінансування. Тобто, якщо зараз заклад охорони здоров'я, ми знаємо, фінансується, комунальний заклад охорони здоров'я, фінансується з позиції контрактування з Національною службою здоров'я, це одне джерело, незаборонене джерело – це фінансування власника. А тепер ми можемо, як ми говорили раніше, що Національна служба охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я не заперечує, навпаки, стимулює те, що були і інші джерела фінансування лікувально-профілактичного закладу. От і ми маємо зараз ще одне незалежне джерело для отримання коштів. А що нам дають кошти? Це в першу чергу посилення матеріально-технічної бази, збільшення фінансової прозорості, збільшення кількості послуг, збільшення потоку пацієнтів до лікувально-профілактичного закладу, розвиток нових технологій, конкурентна спроможність з, скажімо, з приватними закладами охорони здоров'я, якщо так, та чи інша послуга не контрактована з Національною службою здоров'я, не може бути е, оплачена Національною службою здоров'я, а для того, щоб збільшити потік пацієнтів і бути конкурентоспроможним, така послуга надається на платній основі. Знову ж таки, ми безпосередньо, беззаперечно постійно будемо контролювати якість медичної допомоги. Це ключове, що стосується роботи Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я, а також стимулювати керівників для налагодження цілковито новітнього підходу і нового менеджменту управління закладом охорони здоров'я.
Власне, Власне, ось це, що ви останнє сказали, і я хотіла задати питання про те, що е, оці введення цих платних послуг, чи вимагатимуть вони, щоб заклади е, надавали і е, послуги на вищому рівні, ніж, наприклад, там є.
Це наше ключове завдання – якість, безпечність і доступність.
Якщо сказати про учасників цього процесу, наприклад, брати приватний заклад медичний і брати от державну, державну структуру, от наскільки державні, можливо, важче буде чи не важче от, запровадити це все?
Державна політика у сфері охорони здоров'я націлена на те, щоб ми не мали можливості і пацієнт розрізняти, в якому закладі охорони здоров'я він отримує медичну допомогу. Якщо повернутися трошки в іншу сторону нашої сьогоднішньої розмови, то і приватні заклади контрактуються з Національною службою здоров'я і так само конкурують, як і державні, і комунальні заклади охорони здоров'я. Пріоритет комунального закладу охорони здоров'я в тому, що власник, власне, має утримувати заклад охорони здоров'я, забезпечувати матеріально-технічну складову, утримувати заклад охорони здоров'я зі сторони енергостійкості, забезпечення оплату енергоносіїв, тобто комунальний заклад охорони здоров'я, або який має власник місцевого самоврядування, він у даному випадку стає, має бути більш конкурентно спроможним в цьому випадку і давати якіснішу і конкурентно спроможну послугу. Зараз цією постановою якраз уже повністю прирівняні, що приватні заклади охорони здоров'я, що комунальні, що державні.
Якщо говорити про запровадження цих нововведень, на якій стадії от медзаклади Рівненщини зараз можна говорити?
Сьогодні ми маємо багато звернень від закладів охорони здоров'я, і ми стимулюємо кожного і допомагаємо для введення таких послуг. На жаль, зараз ми за перший місяць ще не маємо статистики, хто скільки заробили лікувально-профілактичних закладів. Проте ми залишаємо за собою право чітко мати усю інформацію, проводити її достовірний аналіз і в інформаційно-аналітичному спектрі проводити комунікацію з керівниками закладу охорони здоров'я для забезпечення чіткої аналітики в фінансуванні та спрямування цих коштів на розвиток закладу охорони здоров'я. І першочергово, що я, напевно, забув сказати в попередньому коментарі, ця функція має бути однозначно направлена на фінансове стимулювання медичних працівників, лікарів, які будуть приймати участь у наданні таких медичних послуг за кошти незаборонених джерел, в тому числі і за кошти пацієнтів.
От, власне, чи серед персоналу от, немає якихось таких моментів, що от, там за ці послуги раніше платили неофіційно, там вони платилися, але вони платились неофіційно, а зараз це все буде відбуватися офіційно і прозоро?
Що принципово в даному випадку, що персонал не дотичний до формування ціни, до надання платних послуг або до того пацієнта, якому, якого він отримує за направленням відповідно до сервісної служби, яка буде працювати у лікувально-профілактичному закладі. Якщо пацієнт звертається до направлення сімейного, сімейного лікаря за допомогою сервісних служб, для лікаря це не стосується. Йому тільки повинні, виконавши норму, яку передбачено Національною службою здоров'я, надавши платну послугу пацієнтам за тими показниками, які я сказав, керівництво закладу охорони здоров'я повинно надати лікарю звіт, скільки коштів і на яких умовах він додатково отримує від надання платних послуг.
На Рівненщині є вже е, заклади, от, які повністю можуть от, працювати за цією системою? Чи працюють?
Ми можемо працювати повністю всі заклади охорони здоров'я. Про те більш достовірну інформацію, як я вже сказав, і інформаційний аналіз ми зможемо дати по завершенню вже першого місяця січня. І тоді чітко ми побачимо, наскільки якісно наші керівники, директори установ справляються з покладеними на них функціями і як правильно побудована їхня система надання медичної допомоги, а також залучення додаткового фінансування для розвитку закладу охорони здоров'я.
Тоді знову чекаємо вас у студії через місяць, щоб ви розказали про результати того запровадження от, платних послуг у медзакладах Рівненщини.
Дякую.
Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group. І сьогодні гостем нашої студії був директор Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської облдержадміністрації Олег Вівсяник. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна!